Друзі, вдумайтесь, рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Потім важлива заява від мене буде, хто я такий, звідки я взяв всі, хто за мною стоїть. Я вам розкажу, того прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. І третє, поїхали зараз наші дипломати домовлятися за мир такий, щоб не було далі продовження. Бо ми ну, не зможемо просто з економіки рашки бадатися. Значить... Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Вони поурізали пенсії, зарплати, виплати, оці там інвалідам, пенсіонерам, це все вирізали. І а, зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 2026 році на війну. Ну нам Європа не відправляє стільки. У нас немає, стільки надходжень взагалі з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка збори. Тому ну, продовжувати цю цю історію безполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було. Далі війни ще гірше. Це типу, дуже важко досягнути, бо Росія побарабане на свої плани, але от така от історія. Будемо сподіватися, що домовляться. Далі, хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв, на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Тіп, от До того, хто за мною стоїть, як я взагалі так з'явився откуда, то що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи. Коротше, розказую. За місяць до війни я. Повернувся в Україну, почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є на сторінці. Є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі слава богу, вижили про це. Вся інформація розлетілася по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в газкому суді і так далі. Але так як я все життя. Займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів, там, різні телеканали і так далі. Мені, звісно, мені предлагало, а давай ми тебе в такий проєкт, а давай ми тебе в такий проєкт, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну, я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я. Оперний співак, і в першу чергу бізнесмен підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичним. Мене абсолютно не цікавить, політика. і так далі. Якщо відкрити той самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було, б і все. Я ще був поранений, ще на морфіні і так далі. Ще нічого не понімав. Нет, мені.